Сьогодні діагноз цукровий діабет, на жаль, не рідкість. Це одна з глобальних проблем сучасної медицини. Жити з такою хворобою непросто. Ціна ліків та дефіцит глюкометрів по кишені не кожному. Щоб хоч якось допомогти хворим, голова Хмельницької первинної організації Микола Гула звернувся з проханням допомогти до представників влади, народних обранців та благодійних організацій. На його прохання відгукнувся народний депутат України Олег Лукашук.
Дякуючи народному депутату, ми змогли в загальній кількості порядка чотирнадцяти глюкометрів забезпечити людей цими приладами, які вкрай необхідні для того, щоб знати рівень цукру і могти якось допомогти самому і звернутися до медичних закладів, якщо це вкрай необхідно, чи принаймні відчувається така необхідність.
вісімдесят відсотків людей, які хворіють на цукровий діабет, в подальшому мають проблеми із зором. Тому, маючи можливість вимірювати рівень цукру у крові, можна призупинити одну хворобу і запобігти розвитку іншої. Хмельницька організація Товариства сліпих України вже не один рік переймається цією проблемою. Зараз за підтримки благодійників справа зрушилась з місця.
Ми дуже вдячні Лукашуку Олегу за те, що він небайдужа людина і зміг виділити для наших членів товариства глюкометри, які от ми вручаємо. Вони дуже раді, дуже вдячні всі члени нашого товариства. Ми йому хочемо передати дяку.
Я дуже вдячна нашому депутатові, що він про нас, хворих людей, не забуває. І такий подарок для нас дуже важний.
На обліку в УТОСі перебуває сімдесят одна людина, хвора на цукровий діабет. Світлана Касприк живе з таким діагнозом майже сорок років. Вісім років тому вона повністю втратила зір. Як запевняє жінка, якби раніше була можливість контролювати рівень цукру, її життя наразі б склалось по-іншому.
Від того апарата моє життя е, зависить. Ви поняли? Якщо я, от щось мені плохо, ну я вже ж е, пожила, вдруг в мене давлення, а я думаю, щось мені плохо, може, сахар впав, понимаєте? Я можу пити цукор, а в мене високе давлення. Це тут апарат, якщо б я заболіла з сімнадцяти років, це я заболіла в сімдесят другому році, якщо б той апарат в мене тоді був, я б і не осліпла, і не була так зависима від посторонніх, понимаєте, бо тому що я в хаті то я генерал, а на вулицю йти мені треба постороння людина.
Народний депутат завжди намагається допомогти медичним закладам міста з обладнанням. За його сприяння також ремонтуються приміщення лікарень. Тому керівники медустанов через недостатнє фінансування з бюджетів часто звертаються саме до Олега Лукашука по допомогу.